Вітаю, слава Україні! Традиційне включення. Дякую Богові та захисникам за все. Дуже прошу мешканців реагувати на повітряні тривоги. Є, на жаль, небезпека ракетних обстрілів, тому, будь ласка, реагуйте на повітряні тривоги. Ворог і далі продовжує бити по мирних містах. На жаль, маємо трагедії на цьому тижні. І в Кривому Розі, і в Одесі, тому реагуємо на повітряні тривоги. Сьогодні ми поховали ще одного героя, Андрія Пендерецького, в Дем'яному Лазі, жителя мікрорайону Пасічна, але уродженця вулиці Коновальця. Вічна пам'ять герою. Завтра відбудеться поховання сьогодні о вісімнадцятій годині на Ребета ще одного воїна Володимира Цуканова. Завтра о одинадцятій годині на Ребета відбудеться чин похорону. І ще одне тіло зараз на опізнанні, і теж, напевно, буде ще один похорон, тобто два похорона буде в нашій громаді завтра. На жаль, несемо втрати. Сьогодні на сесії Івано-Франківської міської ради за взірцевість у військовій службі третього ступеня родини загиблого героя старшого солдата Дмитра Кіндрата з села Чернієва Івано-Франківської територіальної громади. Також на сесії проголосували за виділення шістдесят тисяч гривень на виготовлення пам'ятників нашим полеглим героям. Ще тридцять тисяч обіцяє обласна рада виділити. Таким чином ми допомагаємо також рідним на виготовлення пам'ятників і дякую родинам, які погодилися на Чукалівці, на Алеї Слави однотипні пам'ятники. І дійсно це буде виглядати як військове поховання, і вже перші пам'ятники в липні будуть встановлені. Тому для нас це дуже важливо пам'ятати, що війна продовжується. Ще раз закликаю приносити посилки в логістичний центр. Ми сьогодні чергових п'ять мільйонів гривень перерахували різним нашим військовим частинам на допомогу на закупівлю різного обладнання. І щоденно допомагаємо. Також своїми заступниками придбали чергових три автомобіля для військових. І вже один з автомобілів піде сімдесят дев'ятій бригаді. Ще два автомобіля ми зараз розглядаємо, хто отримає з військових наших частин. Також в Івано-Франківську на Січових Стрільців з'явиться комунальний заклад «Дім воїна». Його буде очолювати виключно учасник бойових дій. А цей центр дозволить, такі подібні центри є по інших обласних центрах, надати психологічну, юридичну допомогу та всіляко допомагати бійцям, їхнім родинам та сім'ям загиблих і зниклих безвісті. Тому колишнє управління праці області на Січових Стрільцях ми, ми плануємо там зробити Дім воїна для наших військових. Для нас це є дуже важливо і хочемо, щоб хлопці, які повертаються, мали можливість навіть просто прийти банально, поспілкуватися, звернутися до психолога, отримати всі послуги, які стосуються, і просто поспілкуватися з тими, які вже пройшли шлях реабілітації, шлях відновлення в українському тилу, демобілізувавшись. Також е, хотів би сказати, що ми е, сьогодні відбувалася сесія Івано-Франківської міської ради, окрім поховання. Прийняли ряд питань, хочу їх прокоментувати. Насамперед, Івано-Франківська міська рада, як я анонсував, звернулася до Кабінету міністрів і разом з нашими тернопільськими друзями, щоб повернути Почаївську лавру в державну власність. Вважаю, що Московська церква і Франківськ показав, ми фактично перше місто, яке повністю очистилось від Московського патріархату, ну, але дуже важливо, щоб ця церква не існувала в українській державі. А також прийняли звернення щодо податкового тиску, щоб все-таки малий бізнес, особливо ті, хто на єдиному податку першої і другої групи, щоб не посилювати податковий тиск, поки що накласти мораторій на перевірки, тому звернулися до відповідних органів. Ну і також ми два звернення, що стосувалися української мови, тобто і що в державних, і навіть в Верховній Раді виключно виступи повинні бути українською мовою, і різниця тарифів теплопостачальним організаціям, думаємо вже про наступну зиму. Був такий підписаний угода, меморандум між президентом і між органами місцевого самоврядування, коли органи місцевого самоврядування зобов'язалися не піднімати тарифи на тепло, на теплопостачання, а президент і уряд обіцяли про те, що будуть компенсувати різницю в тарифах, які йдуть за газ. Наслідок для Франківської громади – це понад двісті мільйонів сьогодні, тої заборгованості, якої не було виділено за минулий рік. І дуже важливо, щоб ми погасили ті заборгованості за газ, які виникли не з нашої вини. Також для нас дуже важливо, щоб молоді люди залишалися тут, в Івано-Франківську, тому рішенням сесії сьогоднішньої створений молодіжний центр «Рух». А нам ЮНІСЕФ фінансує ремонтні роботи разом з іншими міжнародними організаціями. Одна з вимог, щоб ми створили такий молодіжний центр. Це, це комунальна установа, яка буде займатися з молоддю, тренінги, заняття. І що важливо, це, це ініціатива самих молодих людей.
Я її підтримав, винесли сьогодні на сесію, ухвалили. Буде відбуватися конкурс на керівника цього молодіжного центру, але дуже важливо, щоб молоді люди могли впливати на прийняття рішень в Івано-Франківську, і молодь мала можливість створити свої проекти. Тому вітаю також створенням такого молодіжного центру в місті Івано-Франківську. Також на сесії ми затвердили декларацію про зелений курс Івано-Франківської міської територіальної громади до дві тисячі тридцятого року. Ми повинні боротися за те, щоб максимально знижувати екологічні показники. Тобто ми беремо на себе зобов'язання перед Європою облаштовувати велодоріжки, дороги, працювати з сортуванням сміттям, покращувати енергоефективність. Зараз говоримо відновити саме процес будівництва сміттєпереробного заводу. Тому прийняли таку декларацію про зелений курс Івано-Франківської міської територіальної громади. Досить цікавий документ, багато передбачено. Дай Боже нам це дійсно реалізувати. Підтримали депутати, виділили відповідні кошти. Також далі продовжуємо в медичній сфері. Подали на проект «Енергоефективність громадських будівель в Україні», який фінансується відповідно до фінансової угоди між Україною та Європейським інвестиційним банком. Маємо намір отримати позику в три цілих один мільйон євро, кредитна ставка три відсотки річних, строк запозичення двадцять років, але є пільговий період, коли не треба буде сплачувати відсотки п'ять років, тому дуже вигідні умови. Це не означає, що ми прийняли рішення, відразу отримуємо, але ми хочемо фактично модернізувати наші медичні заклади, які дуже цього потребують. Також завдяки депутатам виділили допомогу по п'ятсот тисяч гривень для міст Гуляйполе та Покровське. Це не для військових, це для цивільного населення, але ви знаєте, що саме в тому напрямку знаходиться наша сто друга бригада, і в тому числі в цивільних лікарнях, в тому числі в потреби людей. Потрібно допомагати. У нас є угода про співпрацю між, між Івано-Франківським, Гуляйполе та Покровським. Тому дуже важливо нам допомагати тим територіям, де сьогодні є війна. Також наступного тижня від'їде від нас добровольці з наших комунальних підприємств на Херсонщину, будуть допомагати в подоланні наслідків підриву Каховської ГЕС. Попросила Харківська військова цивільна адміністрація. Відповідно, така кількість людей зараз формується і наступного тижня поїде для допомоги нашим е, українцям з Херсонської області. Для нас є дуже, е, дуже важливо. Е, також е, сьогодні Ми розглядали ряд інших питань на сесії, зокрема, це що стосується детальних планів території. Я дуже попрошу громадськість включатися активно в обговорення, тому що ми дали дозвіл на розробку детальних планів території. Як правило, не як правило, це всі земельні ділянки є в приватній власності, тобто це як приватні хати, які викуповують, але нам дуже важливо врахувати всі звернення мешканців, тому, будь ласка, сьогодні йшли такі детальні плани території Мазепи Дорошенка, громадські релігійні організації на вулиці Ужгородській. Також йшли питання щодо на Тарнавського, де Українська греко-католицька церква планує створити реабілітаційний центр для дітей-інвалідів, дозвіл на складання. Ну і також було в порядку денного питання про спортивний комплекс «Електрон». Нагадаю, ми передали в оренду компанії, яка має намір збудувати, відновити спортивний зал з басейном. І ми хочемо заслухати на наступну сесію звіт, що зроблено, і хочемо бачити активні роботи щодо відновлення. Тому ми на наступну сесію теж готуємо це питання. Також були дискусії по вулиці Береговій, двадцять чотири. Були різні там обговорення. Надіємося, що також буде це там, де знаходиться Держспоживслужба, це державна земля державного, державної установи. Надіємося, що буде далі робота з мешканцями, буде добросусідська угода для того, щоб подалі розглядати це питання. Поки що кінцеве рішення ми не ухвалили, але нехай державна служба йде до людей, спілкується, вкладає угоду про добросусідські стосунки. А на завершення хотів би також сказати, що ми присвоїли почесний громадянин міста Івано-Франківська Євгену Коновальцю. Вчора був день народження. Євген Коновалець неодноразово був у Станіславові. На жаль, він, Коновалець, не є героєм України, але для нас він завжди буде героєм і провідником. Також сьогодні зранку відбувся виконком. Я нагородив відзнакою за честь і звитягу солдата Ярему Юлка. Ярема боронить кордон нашої держави з дві тисячі п'ятнадцятого року. Зараз, на жаль, має дуже важке поранення, тобто ледве пересувається. Але, як сказав сьогодні, як треба, знову стане на захист України. Тому дякую Яремі за проявлену мужність, звитягу та героїзм. І ще раз низько вклоняюся нашим героям і закликаю віддати останню шану завтра в одинадцятій годині на Ребета нашому воїну Володимиру Цуканову з Івано-Франківської громади. Вічна пам'ять героїв, слава героям і слава Україні!